Капець, малий, як ти сюди заліз? Ти що? Вітаю всіх любителів тихого полювання та просто активного відпочинку на природі. Сьогодні 4 вересня, 8 година ранку. Такий прохолодний вже осінній ранок. Я приїхав до лісу пошукати якісь грибочки. Маслята дуже гарно пішли. Я гадаю, що сьогодні теж гарно назбираємо. Тому запрошую вас зі мною в цю прогулянку. Ходімо разом шукати гриби. Ось дивіться, за 2 дні, як вони підросли. Такі великі стали. Такі ось маслята. Хороші. Сьогодні будемо забирати вже все, що знайдемо. Ці зіпсувались. Ось дивіться, які теж симпатичні. Чудові, чудові гриби. Їх дуже багато тут. А тут ось один стоїть так окремо. Вон малюк лізе.
От ще саме цікаво, ростуть вони поміж ось таких кущів. Ось. Теж за 2 дні такі повиростали всі, що я залишав. Ну, дуже багато маслюка. Всі такі саме забіркові якраз попідростали. Дуже багато гриба. Вон тут далі ховається. Такими, бачите, групами ростуть. Групками. Ого! Хоч бери ножик доставай вже. Але то таке, воно не шкодить грибниці, я обережно витягую їх, да і все. Тому що якщо зрізати, вони все рівно загниються потім ці грибнички, і йому буде ще гірше. А так обережно повитягував, да і все. Воно вже яка купа. Краса. Просто краса. Ось і тут вони. Треба бути дуже обережним, бо можна наступити. О, всі такі гарні-гарні. Чисті маслята, осінні вже. Ось які. Такі всі симпатичні. Неймовірні просто гриби. Дивіться. Куди не глянь, скрізь маслюка. Чудово. Ось так жменями підношу сюди, а вони є і є, є і є. І це ще тільки перше місце. Тільки перше місце. А таких тут десятки місць. Маслюковий рай. Ось який симпатичний. Ось поруч якийсь ще білий такий грибок росте.
Непогано, скажу вам так, з першого місця скільки зібрати грибів. І те, що я не роздивився, треба ось передивитися. Тому що вони є і є тут. Ну, забираємо і ходімо далі. Гриби будуть. Ось знову які красені, дивіться. Кущами цілими так проростають. Кущами. Так, йдемо на наступну грибничку. Насправді тут грибничка по всьому лісу, але якось зараз тільки в окремих місцях почав рости гриб. Ось є, бачите? Попідростали ці, що я залишав. Малюки такі чудові. Тут уже, бачите, інший маслюк. Там, в тому чагарничку, були такі маслята. А ці, погляньте, вже іншого кольору і виду навіть. Такі симпатичніші. Ого. І ось тут ще стоїть. А он які здоровенні, нічого собі. Так я, мабуть, не бачу. Ось тут таке листя осіннє вже опадає. І серед цього листя, дивіться, які стоять красиві гриби. Та ви що? Краса просто якась. Такі всі здорові. І ось тут поруч теж ростуть. Теж є ось такі гриби. Круто. Ось цей здоровений, гляньте який. Ого. Оце да. Ха. Так, і ось дивіться, далі вони в траві ростуть. Господи, скільки їх тут. Мені ж багато не потрібно. Буду комусь віддавати, мабуть. Роздавати. О. Є гриб, і його вже дуже багато. Це ж я ще навіть не дійшов до того місця, де було найбільше маслюків і де я найбільше їх залишив. Це зараз так, чисто просто розминка. Розминка і вже майже повний кульок. Бачу, скоро потрібно буде доставати ще один. Є гриби, є гриби. Який чудовий ранок.
Щось в цьому році воронів так багато. Вони повсюди. Чого я не звертав раніше уваги на це? Куди не приїдь, скрізь вони крякають. <laughs> Може, комусь не подобається, то не знаю, що з ними робити. І куди від них поїхати. Такі вони скрізь мене переслідують. Тут також ці два штуки залишав я, і вони підросли. Підросли. Ще й третій він з'являється маленький. Але ні, він щось уже засох. Але ці два заберемо. Ось уже такий результат за півгодини. Але ж дивіться, що ось буде тут зараз робиться. Я не уявляю навіть. Зараз подивимося. А тут ось таке буде. Вон. Дивіться. Опа. Блін, ще й сонце так погано світить. Дуже погано сонце світить. Можна багато потоптати, але ось подивіться, скільки маслят виросло. Просто капець якийсь. І ось пройшов, і тут теж ростуть під ногами прям. Ну що, буду збирати. Ну, тут не всі виросли, але такі, де більше позабираю. А ті нехай ростуть, приїдемо ще. Поки люди думають, що грибів немає, то будемо збирати самі тут. Ось тут під ногами треба все позбирувати, бо зараз роздавлю. О, такі малята. Суперові, якраз самі кращі гриби.
Ага, ось. І тут попідростали всі. Дивіться, які чудові. Малюки, маслюки. Без опадів, без дощів, без туманів. Ростуть ось такі маслята. Просто прийшов час і вони вирішили рости. Ось тут один такий уже величезний. Минулого разу не помітив його. І він вже виріс такий. Ось найбільший поки що в цьому місці такий. Ростуть і ростуть, як на дріжджах. Дивіться, які класні маслята. Ось тут які ось вже здорові повилазили. Такі, як якраз мені найбільше подобаються. Вони такі, знаєте, наче бочечку якоюсь. Ну, чудові, чудові маслята. О, бачите, такі всі. Ну, ось вони і на нових місцях з'являються вже. Не тільки на тих, де я залишав, а й на нових також з'являються. Дивіться, на що натрапив. Ух ти. Який красивий. Дуже гарний, дуже гарний. Зараз так обережно на нього подивимося. Не буду його зривати, нехай підростає. Будемо за ним спостерігати. Через 2 дні приїдемо, подивимося, який він буде. Я, звичайно, зараз його накрию назад отак. І нехай він тут росте. О, а цей вже більший. Цей вже такий, як надо. Дивіться, який гарний. Затримався тут. Думаю, та ні, ще тут повинні бути. І є. Ось дивіться. Є ще один. Такий симпатюля тут. Ух ти. Ось який. Теж гарний грибочок.
Хто тут ховається? Покажись. Ага, це якийсь поганюка. Ну те, що глянемо. Якийсь вид, мабуть, павутинника чи щось таке. А, бачите. Ну, нехай там лежить. Ось які чіткі тут. 4 штучки. А там ще один п'ятий маленький. А це тут дивіться, які здорові. Здорові повилазили, тут уже повиростали такі длінні ноги в них. Ну супер, є гриб. І ось дивіться, долина. І ось дуже-дуже мокро. Мохова така долина. І є тут маслюк також росте. Ось, тут ось є маслята. Ось дивіться, які чудові. Ось нічого собі. Перший раз таке бачу. Дивіться, який вулик. У землі вони там так двіжують. О, <laughs> треба тікати, тікати. Все, не буду вас трогати. Звернув увагу. Ось бачите, соти валяються. Думаю, що тут таке гуде? А тут ото вулик такий підземний. Підземний вулик. Чудо природа. Вже і на цьому горбі почали з'являтися маслюки. Бачите, я ж кажу, усі точки в цьому лісі запрацювали. Там є, там є. Потроху скрізь є гриб. Вон які чудові. Гриб дуже схожий на свинушку якусь. Більше всього, що це вона і є свинушка.
Так, дивіться. Прогріваю, прогріваю потрошку. А ось які. Ох ти. Оце вони. Чудові. Гарні маслята. Просто шикарні. Знову взривається грибниця. Дивіться, як поросли. Ох і маслюки. Ох і маслюки гарні які. Всі такі мокрі. Ну, ще після дощу. Хоча дощу вже не було більше 2 тижнів, уявляєте? І вони тут ростуть оце собі. Такі симпатичні. Осінь на вулиці. Ось. Забиваю вже другий кульок. А тепер ходімо, покажу ще щось. Що це тут таке? Ось. Нічого собі. Дивіться, як вони групами такими ростуть, ось бачите. Ось так вони ростуть. Є маслята. Ще додається. Ну що ж, ось такий в мене вийшов результат. Дивіться, які гарні маслюки. Всі відбіркові, всі такі свіжі осінні гарні грибочки. Йду вже на вихід з лісу. За 2 години назбирав ось скільки маслюків. Непоганий збір вийшов. Дякую за перегляд цього відео. Кому сподобалось відео, ставте лайк, коментуйте, підтримуйте цей україномовний канал своєю підпискою. Всім дякую, до зустрічі, бувайте.